Друзі, всім величезний привіт! В цьому відео покажу, як відремонтувати блок управління пічкою та кондиціонером і зекономити при цьому купу грошей. Даний блок — це Вольво в сорок, але ця проблема може зустрічатися на різних автомобілях, оскільки в багатьох автомобілях похожа схема роботи. Даний блок Вольво в сорок коштує чотири тисячі гривень беушний, а нам для ремонту знадобиться тільки вісімнадцять гривень. Так що я вам зараз розкажу, в чому тут причина. Дивіться, до третьої швидкості працювала пічка ривками, тобто то виключалась, то включалась, то на максимальну потужність, то на слабеньку потужність, тобто неадекватно працювала. Після третьої ніби трішечки було краще, але все рівно погано працювала. Причина дуже проста. Зняв я блок, ось тут тримає чотири болтики, ну чотири шурупчики, відкручується і ця кришка на защолках знімається. Зараз зніму і вам покажу. Що ж, друзі, переходимо до самого цікавого. Причина несправності – ось такий регулятор. Встановлюється він ось так, як тут. Цей я вже замінив. Це в нас на пічку, на вентилятор включає, а це в нас на температуру. Теж вирішив замінити. Ось так він встановлюється, впаюється в плату. Випаяти його дуже легко. З цієї сторони паяльничком нагріваєте, тянете його на себе, по одній штуці нагріваєте, і він легко дістається. Тобто не бійтеся, тут складного нічого нема, перепаяти його складнощів нема. Він отак в три, три отвора оці вставляється і запаюється. В чому була причина? Стерті всередині доріжки, виходить, і воно неадекватно працює. Ціна такого регулятора вісімнадцять гривень. Заказав я собі пару штук їх, ось такі десять кілоом і п'ять кілоом. Для цієї плати нам потрібно п'ять кілоом. Щоб знати, яке у вас сопротивлення, бо того, що вони є з різним сопротивленням, і треба підбирати іменно таке, як вам потрібно. Ви між цим кінцем і ось цим ставите на мультиметрі вимірювання сопротивлення, тобто опору, і заміряєте, скільки тут. У мене тут показує п'ять з копійками. Значить, я використовую цей регулятор п'ятерку, п'ять кілоом. Зараз я припаюю і збираю це все і покажу, як стала працювати пічка. Ну що ж, друзі, перепаяв я, все зробив, все так як слід, акуратненько спаяв. Нічого складного абсолютно тут немає, справиться кожен. Тобто нічого такого складного немає. Так що не бійтеся, пробуйте, робіть, бо це вам заощадить купу грошей. Я кажу, цей блок коштує в районі чотирьох тисяч беушний, а ремонт нам обійшовся в тридцять чотири гривні. Получається, бо я два їх поміняв. Це якби не нуждався в заміні, але я його все рівно поміняв, оскільки я сюди поліз. Так що ось так виглядає. Кому треба, ось номер, можете подивитися. Замовляв в інтернеті. Зараз оце все збираю і вже покажу вам в машині, коли підключу. Так, друзі, зібрав я всю цю консоль. Правда, бачите, все-таки не працює одна лампочка, потрібно буде замінити, але це таке, це ерунда. Давайте покажу, як працює пічка.
Перший половинка. Чуєте? Не знаю, чи на камеру чути, але дуже тихенько дує половинка. Одиничка. Два, один з половиною. Двоєчка. Два з половиною. Троєчка. Я надіюсь, звук передається. І п'ятерка, найбільший. Все, друзі, слава Богу, все працює, температурка працює. Ось такий, друзі, дешевий ремонт, який допоміг зекономити кучу грошей. Так що, кому відео корисне, будь ласка, поставте палець вверх, підписуйтесь на канал. А я всіх обняв, всім пока, друзі.